Кардан шліцевий, виробник Польща, фірма-виробник Тадлен. Це більш такий крепший кардан. Підходить до косілки роторної, копачки, фрези, можна і на оприскувач, на лійку вже не бажано. Такий більш потужніший кардан. Може бути 70, 75, 80, 6 на 6, 6 на 8. Входи. От такі в нас гаки йдуть. Ось така хрестовина вже йде, більш мощна. Ходить гарно, проблем немає. Ось такий от він йде. Є облегченіші трубчасті кардани, є ще потужніші з отрізними болтами. Так, в принципі, гарний кардан. Ось так от.